Антидепресанти від Юрка. Серію футболок із такою назвою почали виготовляти друзі та колеги по цивільній роботі зниклого безвісти військовослужбовця Юрія Стецика. Батько Юрка, Ярема Стецик, розповідає, спочатку вони з дружиною зробили собі такі футболки, а згодом виник запит від інших людей. В основі цих речей цитата із блокнота Юрія Стецика «Люди вилазять із густішого», а також його портрети.
Це його студентська цитата, коли він там сам мав свої внутрішні пошуки, свої викарабкування з ям емоційних, то це, власне, він цю цитату залишив. Зараз багато є якоїсь такої дружньої у нас підтримки, і вже не тільки дружні, вже і незнайомі люди десь так долучаються до цієї штуки.
Кожен принт на футболці є неповторним, розповідає керівниця виробництва Аліна Лебедь. Окрім того, каже, він світиться в ультрафіолеті.
Ми прямо на рамі міняємо фарби, міняємо розташування принтів, і виходить, що кожен принт, кожне зображення є індивідуальним.
Малював макети для трафаретів друг Юрка Стецика Юрко Коренюк.
Конкретно по Юрка, то ми
Вони разом були учасниками музичного гурту «Трясовина».
ці дизайни, я робив ще у 2021 році, десь так, до кінця 2021 року. Це ми хотіли якраз робити трошки свій мерч для діяльності гурту, для якогось нашого сайту, щось таке. Були частина учасників якраз намальовані.
Колір футболок спеціально обирали яскравим, аби Юра Стецик бачив їх із неба. Так говорить засновниця компанії, яка шиє футболки, Наталка Найда. З її слів, є жовтий, яскраво-малиновий, волошковий кольори, а також класичний чорний. Особливістю цих футболок є соціальна складова, каже Наталка Найда.
Футболка коштує 1000 гривень, і ми прийняли рішення, що ці футболки будуть генерувати кошти для створення адаптивного одягу для військових, які зараз знаходяться на лікуванні або реабілітації в Івано-Франківській обласній лікарні та інших лікарнях. Ми плануємо співпрацювати з багатьма лікарнями.
Сьогодні в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні поранені військовослужбовці вперше приміряли адаптивний одяг.
Я й до протеза звикав, і до всього.
Його пошили на тому ж виробництві, що й футболки з Юрком Стециком.
Я ж не можу їх вдіти, доки я протез не зніму.
Військовослужбовець Станіслав одягає адаптивні штани. Він півроку лікується в медзакладі після численних поранень, які отримав на полі бою.
Протез. Тому що це розмовляю.
Станіслав каже, штани на липучках йому не подобаються.
Ну, я вам чесно скажу, це не годиться. Тому що забагато ліпучок, І з моїми руками це так важко робити.
Станіславу більше сподобалися штани із замком внизу штанки. Так, каже, і протез не видно, і можна швидше одягнути. Інший військовий, Роман Мудрий, знімає адаптивну футболку на шнурочках, яку йому зробила мама, і приміряє футболку, яку пошили волонтери.
То бомба, тільки розмір, звісно, менший. Я думаю, що мені вже знімлять той апарат вже до кінця тижня.
Заступниця медичного директора з медсестринства обласної лікарні Наталія Ружило показує кімнату, де зберігають одяг для військових. Жінка розповідає, на початку літа минулого року, коли до закладу поступали перші поранені, небайдужі люди почали приносити одяг до лікарні. Зараз тут, за її словами, як звичайний одяг, так і адаптивний.
Ми мали багато поступлень, ми мали одномоментно і по 100, там трошки більше як 100. Трошки зараз менша кількість поступає одномоментно, але тих 100, котрі поступили, їх всіх треба було зразу переодягнути. Тобто форма брудна або взагалі без форми.
Зараз медзаклад, каже Наталія Ружило, потребує шортів для поранених військовослужбовців. Оксана Василик, Роман Булелик, Андрій Шустикевич, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.